Вітаю усю веселу компанію!
Доброго ранку, сусідоньки.
Як спалось? Що снилось? Доброго ранку усім!
Усі цілі. Усі є, ніхто не впав вночі на землю.
Як добре жити на світі! Отець Небесний потурбувався, щоб ми мали вдосталь сонечка, прохолоди, свіжої водички. Він любить нас.
І матінка земля додає усім сили і оберігає від спраги та посухи. Вона теж нас любить.
А ранкова роса! Ви зовсім забули про ранкову росу! Вона напуває усі рослини кожного ранку цілющою вологою.
Ну, звичайно, звичайно. Цілий світ турбується про те, щоб виросли красиві і здорові. Ага, ви ще про людей забули згадати. Вони теж постійно витанцьовують біля вас. То з сапками, то з лійками. Вони теж вас люблять.
Ох, і злюки ви!
А про нас, бідних, вони згадують тільки тоді, коли потрібно врожай збирати або гілочки підпиляти.
Та перестаньте ви, не галасуйте, мов ворони. І про вас люди турбуються, але ж ви, дерева, набагато сильніші за нас, городніх рослин.
Коріння у дерев сильне і могутнє. Ним вони міцно тримаються за матінку землю і живляться її цілющими водами. Краще, ніж земля, про могутні дерева ніхто не подбає.
Доброго ранку усім!
О, а ти звідки взялося?
А у нашій компанії поповнення. Як вас звати, друзі? Звідки прибули до нас?
Я ще ніколи не бачила таких чудних овочів.
А ми не овочі, ми мандарини, ми фрукти. А чому ми вас тут раніше не бачили? Бо ми живемо у великому будинку, де нас доглядає маленька дівчинка. Вона завжди нас поливає і захищає від спеки та дощу. Ця дівчинка нас принесла на вулицю подихати свіжим повітрям. Вона нас дуже любить, бо ми такі помаранчеві і такі солодкі.
Ми теж солодкі і навіть трохи помаранчеві, але нас ніхто не поливає, ніхто не турбується про нас і не оберігає нас, і не любить нас.
А от і неправда. Наша дівчинка вас теж дуже любить. І завжди говорить, що наші груші найсолодші та найсмачніші у цілому світі. І я люблю прохолоду ваших гілочок.
Та й я уже звикла до вашого бурчання.
Ну чого дивитесь? Люблю я вас, люблю. Ми навіть трохи схожі.
Ой, то це тільки ми такі злюки.
Ага. А ще чванливі вередунки.
А ми більше не будемо. Ми спробуємо стати кращими. Ми спробуємо, чесно, чесно. Ми ж не знали, що нас усі люблять.